Зарплати топ-чиновників в Україні зросли у 3,5-5 разів, а з 1 січня у 2,5 рази буде збільшена і зарплата народним депутатам і перевищуватиме 100 тисяч гривень, стверджує колишній віце-прем'єр і міністр соцполітики Павло Розенко. Це одразу спричинило багато спекуляцій на тему зарплат можновладців. У парламенті ці дані називають фейком і заперечують значне збільшення зарплат нардепів. За словами голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, буде лише індексація зарплат народних обранців приблизно на 3 тисячі гривень, пов'язана зі збільшенням прожиткового мінімуму. І про суми понад 100 тисяч гривень не йдеться. То де правда? Якщо зазирнути у декларації топ-чиновників, приміром першого заступника міністра культури, молоді та спорту Анатолія Максимчука, то помітні суттєві зміни в доходах. Так, 16 грудня була задекларована зарплата у розмірі 157 тисяч гривень. Потім 27 грудня ще одна сума у розмірі 248 тисяч гривень. Загалом 405 тисяч гривень. Частина цієї суми ще виплати за листопад, різноманітні надбавки та премії, а не гола зарплата за грудень. Але факт той, що дохід чиновника у грудні у 40 разів перевищив рівень середньої зарплати в Україні. При цьому шеф Максимчука, міністр культури, молоді та спорту Володимир Бородянський стверджує, що його перший заступник отримав за весь час роботи у міністерстві з жовтня по грудень лише 326 тисяч гривень. Суми зовсім не співпадають і різниця величезна. Бородянський пояснює такі зарплати у своєму відомстві необхідністю запрошувати найкращих фахівців і щоб чиновницький дохід відповідав ринковим умовам та міг конкурувати з комерційними структурами. Мустафі Наєму, який нині працює заступником гендиректора Укроборонпрому, також у грудні нарахували майже півмільйона гривень. Найєм пояснює, або досвідчені злодії з маленькими зарплатами і великими відкатами, або менеджери з білою і відкрито задекларованою зарплатою. Прем'єр Олексій Гончарук також запевняє, що з високими прозорими зарплатами вже не буде тіньових схем і корупції у владі. Він закликає не спекулювати цифрами, бо у деяких випадках міністри у грудні отримали із затримкою виплати за попередні місяці. Багато років в Україні чиновники офіційно отримували по кілька тисяч гривень, а за тіньовими схемами крали десятки і сотні мільйонів доларів або отримували зарплати у конвертах, підкреслив Гончарук. Справді, щоб побороти корупцію серед держслужбовців, аби ті не спокушалися на додатковий підробіток, лобіюючи інтереси тих чи інших олігархічних чи фінансово-промислових груп, у чиновників мають бути адекватні зарплати. Це потрібно також, щоб залучати на державну службу професіоналів, але що таке адекватні зарплати, у всіх своє бачення. У багатьох європейських країнах різниця між зарплатою топ-чиновників і пересічних громадян у 4-5 разів. Приміром, у Німеччині зарплата міністрів становить приблизно 15 тисяч євро на місяць до сплати податків. Це вп'ятеро більше, ніж середня місячна зарплата у ФРН.
В Україні ж зарплата членів уряду перевищує середню зарплатню по країні в 4 рази. Зарплата українських міністрів за друге півріччя 2019 року без надбавок у середньому становила 40 тисяч гривень, а середня зарплатня українця близько 11 тисяч гривень. Втім, в Україні склалася багаторічна практика нарахування до зарплати різноманітних надбавок, премій та бонусів. Таке є і в європейських державах, але в українських держустановах цим дуже спекулюють. Особливо наприкінці року, коли бюджетні гроші, які залишилися у міністерстві, намагаються будь-що витратити, щоб наступного року не урізали бюджет. Тоді і починається виписування величезних премій, іноді розміром у 2-3 зарплати. Так було і за попередньої влади, і за нинішньої. При цьому баланс між зарплатами топ-чиновників та іншими бюджетниками не дотримано. Різниця може бути у 20-30 разів і більше. Такі дії розколюють суспільство і можуть призвести до соціальних протистоянь, застерігають експерти і додають, варто переглянути процедуру нарахування зарплати премії або піти ще радикальнішим шляхом, приміром, щоб підвищення стосувалося вже наступних посадовців, а не робилося самим собі.